Привіт! З вами Діана, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми разом зробимо паперовий зоопарк. У мене є роздрукований зоопарк, і ви теж можете його роздрукувати. Посилання на файл є в описанні під відео. Давайте розпочинати. Знадобляться скотч, ножниці, двосторонній скотч і сам наш зоопарк. Спершу нам треба виріз- вирізати проміжутки між клітками. Ось так має ва- у вас вийти. Тепер це потрібно обклеїти скотчем це з двох сторін. Так у мене вийшло обклеїти скотчем. З тією сторінкою робимо так же само. Ми все обклеїли, давайте вирізати. Ми вирізали всі деталі. Тепер давайте робити вольєр. Беремо цих дві деталі, складуємо і заклеюємо цих три сторони скотчем. Так у нас повинно вийти, і сюди ми положимо обізянку. Тепер ми робимо всі клітки так же само. І все готово. За допомогою двостороннього скотчу ми все прикріпимо на фон. Ось такий зоопарк у нас з вами вийшов. Якщо хочете більше таких відео, то підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!